10 клас. Лабораторна робота номер 6. Тема: дослідження одного з ізопроцесів. Мета: експериментально перевірити закон Бойля-Маріотта. Обладнання: штатив з муфтою і лапкою, скляний циліндр заввишки 40-50 см, наповнений водою кімнатної температури, скляна трубка, закрита з одного кінця, лінійка з міліметровими поділками, мірна стрічка, барометр анероїд. Перед початком виконання роботи пригадайте правила безпечної поведінки в кабінеті фізики та ознайомтесь з інструкцією до даної роботи. Виконання роботи. Крок перший. Вимірюємо атмосферний тиск в міліметрах ртутного стовпчика. P1. Крок другий. Вимірюємо довжину трубки L1 у міліметрах. Крок третій. Опускаємо трубку відкритим кінцем донизу у циліндр з водою і закріпляємо її у штативі у вертикальному положенні. Крок четвертий. За допомогою мірної стрічки вимірюємо довжину повітряного стовпа у трубці L2. За допомогою лінійки різницю рівнів води в циліндрі та в трубці H2. Крок п'ятий. Повторюємо дослід, змістивши трубку до дна циліндра. Крок шостий. Обчислюємо у міліметрах ртутного стовпчика тиск повітря у трубці за формулами, наведеними в інструкції. Крок сьомий. Обчислюємо добутки P1L1, P2L2 і P3L3. Крок восьмий. Результати вимірювань та обчислень заносимо у таблицю. Крок дев'ятий. Порівнюємо добутки P помножити на L у трьох дослідах. Крок десятий. На координатній площині з осями P та L у вибраному масштабі відкладаємо точки, що відповідають даним експерименту. Про яку залежність між P та L свідчить форма графіка?